24 серпня 2017-го. День Незалежності України. Президент Петро Порошенко своїм указом перейменовує низку військових підрозділів української армії. Зокрема, 72-га механізована бригада отримує ім'я Чорних запорожців.
Сьогодні ми отримали почесне найменування чорних запорожців, славного кінного полку часів Української Народної Республіки, які 100 років тому, як і ми зараз, відстоював незалежність нашої держави. Ці славні вояки не мали жалісті до противника. Вони не приймали компромісів в бою. Вони не програли ні одної битви. Ми приймаємо їхнє гасло «Україна або смерть». Слава чорним запорожцям! Слава 72-й бригаді! Слава Україні!
Машина часу пропонує вам згадати перемоги українських армій від козаків Івана Виговського до УПА.
Присовокупление. Як Москва дивилася на Україну. Відповідь Виговського Кікіну і початок гібридної війни.
У середині 17 століття Богдан Хмельницький засновує в Україні молоду козацьку республіку. З тактичних міркувань укладає військово-політичний союз з сусідньою Московією, проте вже за кілька років у міжнародному листуванні вважає його нечинним. Цієї ж політики притримується і наступник Хмельницького Іван Виговський. Незалежний гетьман не сподобався Кремлю. Посланці з Москви одразу передали Виговському, як там трактують укладений раніше союз. Не як рівноправну угоду, а як поглинання Московією України.
І вже в перші роки по Переяславу оця московська позиція далася взнаки. Московія явно засвідчила, що трактує Переяславську раду як відправний пункт для експансії на українські землі і для їхнього приєднання, властивого приєднання до своєї держави. У 1658 році московський посол Кікін заявив Іванові Виговському про те, що мала Росія, як отторжена ветвь от Великой Росії, присовокуплена к Великой Росії самим Богом.
Цікаво, що на пафосну промову московського посла Кікіна про отторженную от Великой России ветвь, присовокупленную Богом, Виговський спокійно і з гідністю відповів у дусі: хай собі велика Росія залишається великою, а Україна – Україною.
Відповідь Виговського, передана Кікіним, очевидно, не сподобалася в Кремлі, і останній почав в Україні те, що нині могли б назвати гібридною війною. Московські посланці тісно спілкуються з антигетьманською опозицією. Полковнику Пушкарю та кошовому Барабашу даруються соболині шкірки. Дуже швидко ті формують антигетьманську армію, складену переважно з суспільних низів і погано озброєну, так званих дейнек. Ополчення 17 століття отримує посильну допомогу з Москви, як фінансову, так і збройну. Утім, полтавські прихильники руського міра у битві з козаками Виговського зазнають нищівної поразки. Кремль, попри протести гетьмана, вводить свої так звані миротворчі війська, які одразу дають прихисток повстанцям. Окуповується Київ. Під тиском обставин Виговський у Гадячі підписує угоду з поляками та литовцями про входження України в нову Річ Посполиту.
І ще Богдан Хмельницький в 1656 році започаткував переговори із волинським каштеляном Станіславом Казимиром Беньовським, які вимостили дорогу до Гадяцької унії 1658 року, яка пропонувала зовсім іншу цивілізаційну альтернативу для України та для всієї Східної Європи, ніж Переяславсько-московська система. А Гадяцька унія, яка уособлюється із іменем гетьмана Івана Виговського, от пропонувала радикальний перегляд, радикальну формату Речі Посполитої. Річ Посполита реформувалася у державу трьох народів – польського, українського і литовського.
Підписання Гадяцької угоди спровокувало царя Олексія на відверте оголошення війни проти України. Виговського таврують ізмінником і незаконною хунтою. В обозі російських військ одразу кілька українських зрадників називають себе справжніми, легітимними гетьманами з грамотами від царя, зокрема Безпалий чи Іскра. Після тривалої позиційної війни на території Полтавщини, Сумщини, Чернігівщини і Київщини Кремль надсилає підмогу понад 100 тисяч добірного війська на чолі з князем Трубецьким. На шляху у армії містечко Конотоп, 4 тисячі захисників якого відмовляються здатися. Роздратований опором Трубецькой більш ніж 2 місяці тримає місто в облозі, сподіваючись таки взяти його мором. Це дає можливість Виговському зібрати війська та об'єднатися з новими союзниками – поляками і татарами. У битві під Конотопом Виговському вдається розгромити еліту московської армії на чолі з князем Пожарським. Трубецькой замість допомогти підлеглому разом із рештками війська панічно втікає.
І князь Пожарський сам герой того смутного часу, от, герой того ополчення, яке визволяло Московію від польських військ. От він потрапив до полону і був позбавлений життя татарами. От розгром російської кінноти дав змогу татарам і козакам перейти в наступ, от, і погнати решту війська. Власне, Ромодановський був змушений відходити, і якби не прорахунки Івана Виговського на марші, от, військо би московське могло би перестати існувати взагалі.
14 квітня 1920-го. Фінальна частина першого зимового походу армії УНР. Поля біля Вознесенська, нині Миколаївська область. Полк чорних запорожців під командуванням Петра Дяченка у, здавалося б, безвихідній ситуації. З одного боку їх обстрілює два червоних бронепотяги, з іншого насувається червона піхота. Набоїв нема. Кілька днів тому козаки поділилися своїми кулями з піхотою. Сам командир важко хворий лежить на возі. Тиф. З останніх сил підводиться. Підлеглі допомагають йому осідлати коня. Сил дістати шаблю у Петра Дяченка немає, але він вказує напрямок руху рукою. У цей момент козацька гармата останнім снарядом влучає у більшовицький бронепоїзд. Козаки з вигуками кидаються на ворога. Всього за кілька хвилин бій завершено. Шлях на Вознесенськ вільний. Знесиленого Дяченка знов кладуть на віз. Командирові полку було тільки 25 років.
Від Слобожанщини по Крим, від Поділля по Донбас. Бойовий шлях Петра Дяченка і чорних запорожців. Особливості дипломатії Петлюри. Спільний парад з білими росіянами на Майдані Незалежності у Києві.
Крім таланту військового, у Петра Дяченка був як мінімум ще один – літературний. Він залишив по собі книгу спогадів, у якій дуже вдало передав дух свого часу.
Сам він у своїх спогадах говорив, що його шлях бойовий прокладався від Слобожанщини по Крим, від Поділля по Донбас, майже по Донбас. І як сам він пише в своїх спогадах, що в принципі усі регіони України бачили отих вершників з чорними шликами, які шукали ворога і знищували його немилосердно. А шлях бойовий заохочую почитати його спогади. Ось тоді всі будуть знати, де, в яких містах, в яких регіонах чорні <laughs> запорожці били, били і ще раз били ворога.
Уродженець села Березова Лука на Полтавщині Петро Дяченко під час Першої світової війни пішов до російського війська. У 1917-му вступив до лав української армії, захищав від більшовиків Київ, згодом партизанив на рідній Полтавщині. Навесні, дочекавшись приходу регулярної української армії, вступив зі своїм загоном до 2-го Запорозького полку, який визволяв Україну від російської армії на сході і на півдні.
14 квітня після короткого бою зайняли Олександрівськ. Другий запорозький полк у повному складі побував на Хортиці. В Олександрівську зустрілись з українськими січовими стрільцями і мали шану гостити в полку Василя Вишиваного. 18 квітня рушили потягами на Мелітополь, який по коротким бою був зайнятий нашою піхотою. 21 квітня передові частини запорожців наблизилися до Сиваського залізничного мосту, який на світанку другого дня несподівано зайняла перша сотня під командою сотника Зілинського.
Кінна сотня брала чинну участь у наступі на Джанкой. 3 травня завантажилися у потяги і цілим полком прибули до Сватової Лучки на Старобільщині, Луганщина, де стали на охорону кордону. Петро Дяченко, Чорні запорожці.
У повійськовому лаконічних записах Петра Дяченка проступає вся трагічна картина того часу: постійні чвари в українському середовищі, перевороти, розчарування від бездарної влади і командування. Найбільш пригнічений настрій у бійців настав під час відступу за часів директорії.
Почався відступ у напрямі Румунії. Як старшини, так і козаки досить часто питали, перед ким і як довго маємо відступати. Справді, від Умані до румунського кордону наш полк не мав ні одного бою, як не рахувати повстанців Дячишина. Кінною атакою відбили наступ. Петро Дяченко, Чорні запорожці.
У серпні 1919-го короткочасний наступ. Частини армії УНР звільнили від більшовиків Київ, але вже того ж дня з'ясувалося, що з лівого берега у місто ввійшли денікінці. Останні сповна використали наказ українського керівництва не стріляти, йдуть переговори, роззброївши одну з найкращих частин армії – мазепинців. За день непорозуміння наче розв'язали. Петлюра домовився з денікінцями про спільний парад на Хрещатику, але там новий інцидент. Парад відбувався ось тут, на Майдані Незалежності. Навпроти тодішнього приміщення Київської думи, воно було десь ось там. Як описує Дяченко, денікінці вивісили поруч з синьо-жовтим прапором свій триколор. За наказом сотника Боженка хтось з козаків зірвав імперський прапор. Боженко зловив його у повітрі на ходу і кинув під копита коневі. Росіяни відповіли пострілами. Після нетривалих переговорів був даний наказ відступати з Києва. За короткий час армія опинилася у так званому трикутнику смерті. Улюбленець Петлюри, отаман Волох, украв скарбницю і разом з грішми та частиною війська перейшов до більшовиків. Січових стрільців було інтерновано поляками. Українська Галицька армія замирилася з денікінцями, і тільки частина найзатятіших вирішила воювати до останнього, піти у запілля червоних та денікінців. Серед них був і полк чорних запорожців. Дяченко за козацьким звичаєм вирішив порадитися з підлеглими.
Козаки. Тимчасово переміг нас ворог. Для нас лишилася одна дорога – йти в запілля ворога. Хто не бажає йти в партизанщину, хай вийде наперед. Запанувала тиша. Ряди стояли, мов кам'яні, жоден козак не поворушився з місця. Коли зразу громоподібне «Слава!» затрусило повітрям. Втомлені й почорнілі обличчя козаків засвітились радістю. В очах запалав огонь завзяття. Козаки мов відродились. Полк у складі 212 шабель, 11 важких кулеметів «Максим», 9 легких і при одній гарматі, а всього 417 козаків і старшин вирушив на нову боротьбу з ворогом України. Петро Дяченко, Чорні запорожці.
Протягом зимового походу полк чорних запорожців відзначився цілим рядом перемог. Бито і білу, і червону російські армії, звільнено від більшовиків Смілу, Золотоношу, Голованівськ та інші міста. Зимовий похід було завершено на мажорній ноті – взяттям Вознесенська. Це був критичний удар для російської Червоної армії в Україні. За кілька днів, на початку травня, біля Ямполя чорні козаки об'єдналися із залізною дивізією, яка наступала із заходу. Незабаром знову було взято Київ, і знов був спільний парад, і знов місто довелося залишати. Наприкінці 1920-го Дяченка разом із його непереможним підрозділом було інтерновано до польських таборів. Україну втрачено. Утім, військова кар'єра Дяченка на цьому далеко не завершувалася. З 1928-го він офіцер війська польського. З початком Другої світової війни у вересні 39-го боронив Польщу від Червоної армії. 5 липня 1941-го Дяченко очолив штаб Української повстанської армії Бульби Боровця, але невдовзі залишив посаду, заявивши, що це зовсім не армія. Співпрацював з німцями, а в 1945-му став командиром полку українського визвольного війська у складі Вермахту. Наприкінці лютого за сприяння німців взявся формувати протитанкову бригаду «Вільна Україна». Командував дивізією Української національної армії, здався в полон американцям.
Неоднозначно оцінюють його поведінку, да, але я оцінюю, наприклад, з своєї точки зору, мені здається, це та людина, яка до останнього, да, боролася за незалежність України, жертвуючи, мабуть, усім, да, тому що головний ворог його – це були більшовики. Так само воював на стороні Німеччини, можливо, тому що саме йшла війна проти більшовиків, проти Радянського Союзу, також пануючої імперії величезної.
7 лютого 1943-го, Волинь. Під прикриттям ночі у містечко Володимирець заходить велика група озброєних людей. В руках у них переважно карабіни і нагани, у декого навіть сокири, лише у кількох автомати. Швидко подолавши кілька вулиць, чоловіки атакують відділ німецької поліції. Коротка перестрілка, із будівлі знято прапор зі свастикою, убито коменданта німця і 7 поліцаїв, звільнено полоненого члена ОУН Діброву. Такою була перша антинімецька акція Української повстанської армії. Уже за півроку УПА серйозна сила, яка контролює велику частину території на Волині, де виникають так звані повстанські республіки. В українців власна адміністрація, газети і навіть радіостанція.
Підпільні друкарні і короткохвильове радіо «Афродіта». Успішна боротьба УПА на інформаційному фронті. Бій під Гурбами. Армія проти з'єднання. Переможця не визначено. Нова війна за незалежність.
Повстанське короткохвильове підпільне радіо з кодовою назвою «Афродіта» розпочало мовлення в українських Карпатах восени 1943-го. Член УПА, бельгієць Альберт Газенбрукс кілька разів денно читав новини французькою, німецькою та англійськими мовами. Українки Зіна та Галина читали ті ж новини російською і українською. Кажуть, новини радіо «Афродіти» чули навіть бійці французького руху опору. Радянська влада, яка поверталася в Україну за спиною Червоної армії, зіштовхнулася з серйозною проблемою. Ім'я цій проблемі було «Український народ» і лісова армія УПА. Ба більше, керівництво СССР дізналося про наміри УПА перекинути частину загонів з Західної України на Наддніпрянщину.
І для цієї мети було створено на базі цього Здолбунівського куреня, де служив Босюк, з'єднання Холодний Яр. То воно налічувало тоді три курені, таке велике з'єднання, і воно мало би йти кількома шляхами, там через Житомирську, через Вінницьку, Хмельницьку області, саме от в цей Холодний Яр, там ці курені мали розійтися по призначених там районах і в потрібний момент за командою, там, налагодивши зв'язки з місцевою мережею ОУН, підняти це повстання.
Червоні партизани передали до Москви явно перебільшені дані щодо розмірів угрупувань УПА. Для недопущення східного рейду українських повстанців з Москви на Волинь було кинуто 35-тисячну армію НКВС. Ці війська оточили з'єднання УПА і з боями загнали їх у котел поблизу села Гурби. У 20-х числах квітня протягом 7 днів тривали кровопролитні бої, у яких НКВС використовувало кінноту, танки і навіть авіацію. Коли становище підрозділів УПА здавалося безнадійним, керівництво під прикриттям ночі наважилося на тихий прорив.
Під прикриттям ночі упорядкував я відділи. Новомобілізовані і цивільні ходили з місця на місце і скрізь зустрічалися з небезпекою. Табір з раненими чекав, що ми візьмемо їх з собою, але прорватися з ними та цивільними неозброєними людьми було неможливо. Командир з'єднання «Холодний Яр» Микола Свистун, Ясен.
Вранці 25 квітня 1944-го НКВС рушило на черговий штурм Гурбинського лісу. Вперше їх не зустріли постріли. Виявилося, у лісі нема нікого, крім цивільних і поранених.
Внутрішні війська, очевидно, вважали, що там все-таки хтось знаходиться. Вони не мали, очевидно, таку інформацію про великий вихід повстанців. Продовжують свою кременецьку операцію. Вона тривала аж до 27 числа. І фактично всі, хто був в лісі, вбивався.
Полки НКВС і червоних партизан далеко в тилу Червоної армії полетіли ще далі на схід наздоганяти холодноярське з'єднання УПА. З боку Дніпра їм ішло підкріплення. Похід УПА на схід провалився. Однак провалився і намір Кремля одним махом позбутися повстанської армії. Боротьба розтяглася на десятиріччя.
Берестечко, Крути, Іловайськ, ментальна українська риса, віктимність, акцентування на власних поразках. Хоча і в минулому, і в сучасності вистачає військових перемог. Незнання історії не звільняє від відповідальності.